Тихі сигнали діабету, що ваше тіло намагається сказати вам уже сьогодні. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди до глибокої старості зберігають бадьорість, а інші вже у п'ятдесят років почуваються розбитими? Чому звична втома або зайва склянка води на ніч можуть бути не просто особливістю організму, а сигналом лиха? Мільйони людей живуть із предіабетом і навіть не підозрюють про це. Вони списують усе на вік, стрес або погану екологію. Але правда в тому, що наше тіло дуже розумний механізм, воно ніколи не мовчить. Воно кричить нам про проблему за три, а то й за п'ять років до того, як лікар у поліклініці поставить офіційний діагноз. Сьогодні я розкрию вам маловідомі медичні маркери, які більшість просто ігнорує. Наприкінці відео я розповім про найпідступніший симптом, який узагалі не болить, але саме він найчастіше призводить до незворотних змін. Додивіться до кінця, адже ці знання можуть буквально подарувати вам додаткові десять-п'ятнадцять років здорового життя. Вітаю, друзі! З вами знову доктор Поліщук. Сьогодні ми поговоримо про приховані ознаки підвищеного цукру та діабету другого типу. Я детально поясню, чому це важливо саме у вашому віці, на що варто звернути увагу і що ви можете зробити вже сьогодні. І перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати більше корисного. Ігнорований крик організму. До мене часто приходять пацієнти з уже встановленим діабетом і в розгубленості кажуть: «Докторе, це було як грім серед ясного неба, ще вчора все було добре». Але коли ми починаємо розбирати їхню медичну історію, я бачу, тіло буквально благало про допомогу останні кілька років. Ми звикли лікувати симптоми окремо, мазати кремом суху шкіру, пити таблетки від тиску, купувати краплі для очей. А це ж ланки одного ланцюга. Організм – це не набір запчастин, а єдина система. І якщо цукор починає повільно зростати, він змінює роботу кожної клітини. Проблема в тому, що ми розучилися слухати себе, вважаючи легке нездужання нормою. Але повірте, діабет не приходить за одну ніч. Роки прихованих сигналів. Важливо розуміти, діабет другого типу – це не випадкова інфекція, яку можна підхопити в автобусі. Це результат багаторічних метаболічних змін. Уявіть, що ваш організм – це фортеця, яку повільно підточує вода. Спочатку з'являються маленькі тріщинки, потім починає обсипатися штукатурка, і лише через роки руйнується стіна. Ці тріщинки – це і є ті сигнали, які ми звикли ігнорувати. Статистика показує, що на момент встановлення діагнозу у п'ятдесят відсотків пацієнтів уже є ускладнення з боку судин або нирок. Це означає, що хвороба була з ними давно. І ось тут починається найцікавіше. Як розпізнати ці тріщинки до того, як стіна завалиться?
Нічні походи в туалет. Ви стали вставати вночі два-три рази? Більшість моїх пацієнтів сорок п'ять плюс списують це на вік або слабкий міхур. Чоловіки грішать на простату. Але насправді, якщо це повторюється регулярно, ваші нирки, можливо, вже працюють в аварійному режимі. Коли цукру в крові занадто багато, організм намагається позбутися його будь-яким способом. Цукор тягне за собою воду, це проста фізика. Нирки змушені фільтрувати величезні об'єми рідини, щоб вимити зайву глюкозу. Це колосальне навантаження, яке органи терплять кожного дня. Але це ще не все. Постійна втрата рідини веде до іншої проблеми, яку ми часто сприймаємо за корисну звичку. Реальна ціна цифр в аналізі. Багато хто ставиться до рівня цукру як до простого числа. Ну, сьогодні шість і п'ять, трохи вища норми, не страшно. Але цукор у крові – це не просто цифра, це реальне фізичне навантаження на ваші судини. Уявіть, що замість рідкої крові по ваших венах тече густий сироп. Він дряпає ніжні стінки судин зсередини, викликаючи запалення. Організм намагається залатати ці подряпини холестерином, так ростуть бляшки. Кожна одиниця цукру вище норми – це мікроудар по вашому серцю, очах і ногах. Ми часто лікуємо тиск або суглоби, не розуміючи, що причина у солодкій крові. Більшість людей роблять одну й ту саму помилку – чекають, поки щось заболить. Але судини не болять. Пастка постійної спраги. Буває так, людина починає пити багато води, по три-чотири літри на день, і радіє: нарешті я привчив себе до здорової звички. Але придивіться, якщо спрага переслідує вас постійно, якщо в роті сухо навіть після склянки води, а губи тріскаються, це не звичка, це крик зневодненого організму. Коли цукор високий, клітини буквально висихають, адже вся вода йде через нирки, про що я говорила раніше. Виходить парадокс – ви багато п'єте, але всередині пустеля. Справжня гідратація – це коли вода потрапляє всередину клітини, а при високому цукрі цей механізм ламається. І тут ми підходимо до найпарадоксальнішого моменту. Чому за надлишку цукру в крові ми відчуваємо занепад сил? Голод посеред достатку. Цей стан я називаю голод у супермаркеті. За високого цукру та інсулінорезистентності ваші клітини буквально голодують, хоча глюкози енергії в крові море. Уявіть, що у вас є ключ, інсулін, але замок на дверях клітини заріжжавів. Ключ повертається, а двері не відчиняються. Цукор не потрапляє в клітину, і вона надсилає сигнал у мозок: «Я голодна, дай мені ще їжі». У результаті ви їсте більше, цукор у крові зростає ще вище, а енергії як не було, так і немає. Це виснажливе коло. Саме тому люди з преддіабетом часто відчувають постійну тягу до солодкого і борошняного. Клітина просто намагається вижити.
Сонливість після обіду. Знайоме відчуття, коли після щільного обіду хочеться просто заплющити очі і полежати хоча б п'ятнадцять хвилин. Ми часто жартуємо, кров відлила від мозку до шлунка. Але насправді виражена сонливість після їжі – це не лінь і не вік, це класичний енергетичний провал через різкий стрибок цукру та подальший потужний викид інсуліну. Організм витрачає колосальні ресурси, щоб утилізувати цей цукровий удар, і на підтримання бадьорості сил просто не залишається. Якщо такі відключення після їжі стали регулярними, це привід не заварювати другу чашку кави, а перевірити свій вуглеводний обмін. Про що говорить ваша шкіра? Іноді діагноз можна побачити ще до того, як пацієнт відкриє рот. Зверніть увагу на свою шию, лікті або пахвові запалини. Якщо ви помітили там темні, ніби брудні або оксамитові плями, які не змиваються мочалкою, це не косметичний дефект. В медицині це називається акантозіс нігріканс. Це прямий візуальний маркер того, що ваш інсулін зашкалює. Високий рівень інсуліну змушує клітини шкіри рости швидше, ніж потрібно, і вони стають темнішими і щільнішими. Це одна з найранніших ознак того, що метаболізм збився з курсу. Ігнорувати це означає втрачати час, коли все ще можна виправити простими змінами в раціоні. Делікатна проблема чоловіків. Часто чоловіки приходять до уролога з скаргами на проблеми з ерекцією. Починається лікування таблетками, добавками, а ефекту майже немає. Чому? Тому що еректильна дисфункція часто є не проблемою по чоловічій частині, а проблемою судин. Дрібні капіляри в цій зоні першими страждають від високого цукру. Глюкоза ушкоджує самі судини, роблячи їх жорсткими, а й нервові закінчення, які відповідають за передачу сигналів. В медицині ми називаємо це ангіопатією та нейропатією. По суті, стан чоловічого здоров'я – це барометр стану всієї вашої серцево-судинної системи. Подряпина, яка не загоюється. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу. Як швидко загоюються ваші ранки? Якщо звичайна подряпина від кота або мозоль від нового взуття не минає тижнями, мокне чи запалюється, це тривожний знак. За високого цукру кров стає менш текучою, а імунні клітини менш активними. Вони просто не можуть вчасно дістатися до місця ушкодження, щоб знищити бактерії. Саме так з маленької дрібниці починається грізне ускладнення – діабетична стопа. Кров просто не приносить до рани необхідні будівельні матеріали.
І саме тут ми підійшли до найважливішого, того самого підступного симптому, про який я обіцяла розповісти на початку. Підсумовуючи, хочу сказати головне. Цукровий діабет – це не вирок і не неминучість. Найнебезпечніший його симптом – це відсутність болю на ранніх етапах. Людина живе звичним життям, тоді як цукор тихо, день за днем, підточує її здоров'я. Але принадність нашого організму в тому, що він має неймовірну здатність до відновлення. У будь-якому віці, чи вам сорок п'ять чи сімдесят п'ять, можна взяти ситуацію під контроль. Головне вчасно помітити ці тихі сигнали і не відмахуватися від них. А ви помічали у себе щось із того, про що ми сьогодні говорили? Можливо, ви вже знайшли власні способи підтримувати цукор у нормі? Поділіться своїми історіями в коментарях. Ваш досвід може бути життєво важливим для когось іншого. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, поставте лайк і надішліть його тим, про кого ви піклуєтеся. Здоров'я починається з усвідомленості. Чи бажаєте ви, щоб я склала для вас список із п'яти простих аналізів, з яких варто почати перевірку організму? Або, можливо, підготувала план харчування для м'якого зниження цукру? Напишіть у коментарях. Бережіть себе і до нових зустрічей!